Доброго дня всім, хто завітав до мене на канал. Ось так вилазить потихеньку перчик. Ось, пам'ятаєте? 2 березня ми садили з вами каєнський гіркий перчик. Ось так ось він виліз. Вже дивіться, який. Да, трошки витягується, але це ще не саме страшне. Він у мене вже навіть і закаляється. Я його на балконі відкриваю балкон, ставлю на підвіконник, і він в мене на сонечку потихеньку закаляється. Ось дивіться, які корінчики. Я боюся перевернути. Дивіться, які корінчики вже. Бачите? І я його не поливаю. Він оце отак посходив, я його ще не поливала, але вже пора й полить трошки. Там в нього ще мокренько, воно видно, бачите, ось мокреньке. Може, полью, заварю зараз шелушиння цибулі і заварю. І цим заваром пополиваю. Тут у мене градусник. Я дивлюся, скільки у мене градусів зараз на балконі. 21. Навіть ще й багато, того що, ось, бачите, починають перчики теж. Тут різні перчики в різних стаканчиках, різні назви, тому зараз витягувати не буду, перечитувати. Просто хочу показати. А тут ось так насіяний без стаканчиків перчик. Це у мене. Ой, хто тут у мене такий заховався? Цариця заховалася. Ось такий перчик. Єдине, що я цим перчикам зроблю, це їх попідрихлюю трошки, дам їм воздуху. Ті, що не зійшли, я чекаю. Тут уже, бачите, петелечки видно, вилазять, і ще вилазить. Ну, десь трошки неравномірно, десь, може, глибше когось посадила, когось, може, менше глибше, але суті воно не міняє. Все росте, ось трошки, бачите, може, витягується до сонечка, тянеться, але все одно при пікіровці, при пересадці в більший стаканчик, я його буду заглиблювати по сімідольні листочки, і нічого тут страшного немає, далеко не витягнеться. А так нормально, не сильно тягнеться, бачите, не сильно воно тягнеться він. Всім гарного дня, дякую за перегляд, всім до побачення.